А зараз знову трошки столярної роботи, як я і обіцяв. Покажу, як клеїти фризи самі. Так? Як я це роблю. Потерпіть буквально хвилинку часу, і ви дізнаєтесь. Зараз покажу. Ось так, дивіться. Це у нас є два фриза. Два фриза. Перші були склеєні ось такі щиточки, окремі. Дається всередину брусочок. От, він має бути вищої категорії. Подивіться, чистенький, ідеальний, я би сказав. І ось так. Даєте всерединку, склеюєте між собою і після того розрізаєте. Чому я, наприклад, не роблю перше ламель? Я колись робив по-іншому. Робив ламелі, ну от оцю досточку, розрізав на циркулярці, її починає крутити, вестити, тоді в рейсму спускаєш, її ламає. Ну, коротше, непрактично. Але побачив, як інші хлопці таким методом зробили. Мені воно сподобалось теж. Тобто ти склеїв, воно вже жорстко стоїть, після того розрізаєш, розкладаєш ідеально. Ось, бачите, одна частинка вже я її склеїв і проф, е, в рейсму спустив, так? Тобто вже заготовка є. Тепер ще одну частинку. Зараз ми будемо наносити клей, склеювати і після того розрізати. Це буде у нас два фриза. Поперечки, будь-що, ви можете теж таким чином робити. Ну, найперше, це не те, щоб, знаєте, зекономити. Ні. Зекономити, напевно, що не вийде. Часу на це йде дуже і дуже багато. Просто дуже багато. Е, але, але, так досягається хороших результатів. Такий фриз дев'яносто відсотків, що ви його не покрутите. Тобто він буде міцно стояти на дверях. І навіть якщо великі перепади температури, навіть якщо ви там кімнату затопили, впевнений, що вони вистоять. Випадок. Двері мої, які я був зробив на магазин в підвальному приміщенні, їх було затопило, приблизно сантиметрів п'ять було води. Цілу ніч. Труба прорвала, і так вони стояли. Що цікаво, я забрав ті двері, я в себе вдома їх поставив, і вони служать дотепер. Навіть тріщинки немає через те, що зроблені якісно. Ось так. Якщо ви хочете бачити більше таких процесів, я буду показувати. Ось так на Ютубі, хто підпишеться, буде завжди слідкувати. Для цього використовую, ну, для склейки використовував перший пензлик. Але столяріка Міша, купи собі валіка швидко і якісно. Чому швидко? То тому що ти катаєш, а не мазаєш. Крім того, рівномірний получається шов. Ось така робота. Получається ідеально. Дивіться сюди. Ось так. Нічого особливого, правда? Якщо знати, що за чим, ти набагато швидше пришвидшиш свою роботу. Кожен столяр має свої нюанси. Якщо буде кожен показувати, ви набагато швидше навчитесь. Сподобалось це відео, поставте маленький лайк, багато не прошу. Якщо щось напишете толкове, теж можете написати.